Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. У рамках проєкту «Сніжинка на долонці» представляю вам свою прикрашену ялиночку власноруч виготовленими кульками. Це вишивка хрестиком на пінопластових шарах, обтягнута тканиною. Це сніжиноньку, яку я в'язала разом з вами в цьому проєкті. Ось іще одна сніжинка там проглядається. Даний проєкт організувала Валентина з каналу Валентина Творимо красу. Цю кульку-мишку вишивали напередодні року мишки. Така мишка-жартівниця вийшла. Це сніговичок присвічує собі дорогу, куди йому йти. І остання кулька – це, мабуть, Святий Миколай з ялинкою поспішає до когось на свято. До речі, першу іграшку з ялиночкою, яку я вам показувала, вишивала моя донька і зайняла перше місце по виготовленню е, прикраси новорічної. Це кульки нашого полтавського заводу, точніше, Полтавський завод медичного скла, він поставляє продукцію десь на Західну Україну на завод, і там вони розписують уже. А це символ наступного року. Зайчик зв'язався. Зайчик на долонці. Ось такий. Цей вже трошки більше на мені схожий на зайчика, ніж попередній. На цьому в мене все. Гарного вам настрою, всього вам доброго, до побачення!